There are only two kinds of things, those that must be done, and those that must not.
Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму відео. Сьогодні не дуже типічна тема для мого каналу, але коли я просто побачила це шоу, я зрозуміла, що мені потрібно зробити на нього огляд, тому що в мене дуже сильно підгоріла дупа. І одразу хочу сказати, що я не оцінюю тут учасників, я не оцінюю їх здібності. Я хочу поговорити саме про шоу і про корячку, тому що є про що поговорити, ви це побачите надалі. До речі, я так зрозуміла, що нас наїбали з самого початку, ще з назви, тому що шоу називається Ху іс блогер? Знаєте що? Там всі учасники блогери. Нащо запрошувати на шоу, в якому ти маєш створити блогера, вже блогера? Прикиньте, якби на шоу «Хто хоче стати мільйонером» запросили мільйонера. Нахіра? Ну і можете поставити лайк авансом, тому що я знаю, що я просто забуваю це робити. Якщо вам відео не сподобається, можете його потім прибрати. Нікого за це бити не буду. Що ж, приємного перегляду. По-перше, називається перший випуск «Учасник нагодував сирниками з вагіни. На що готові блогери заради перемоги?» За місяць відео набрало триста сімдесят п'ять тисяч переглядів. Ну, звісно, приходить, якби, куніця. В неї образ – це дівчинка з села. А що може бути у дівчинки з села? Це, звісно, леопардові смішні лосини, якесь дебільне взуття, вибачте, і, е, звісно, у неї з собою курка. Тому що люди в селі буквально так і виглядають. Взагалі, коли це шоу дивишся, відчуття таке, ніби зараз рік, не знаю, дві тисячі дванадцятий, дві тисячі чотирнадцятий максимум. Фрази, якісь ці настанови. Ну, це не відчувається як щось нове, як щось, що потрібно сьогодні, особливо під час війни. Що, до речі, хочу сказати, за іншими учасниками я не слідкувала. Єдине, за ким я слідкую, це Єгор Андрюшин. І в мене реально є питання до нього, як він сюди потрапив і чому. Він у своєму відео казав, що він спочатку не хотів йти, але потім він зустрівся з корячкою на якомусь заході, і він передумав, вирішив все-таки піти. І що він сказав, що цікаво, що його не влаштовував договір. Що там може бути такого, що не влаштовує тебе як учасника якогось ютуб-шоу? Це, звісно, дуже цікаво.
Значить, я приготував ці сирники з сиру, які я зробив на заквасці з вагіни Джозефіни Джексон.
Так и говори, блядь.
І, звісно, звісно, нам будуть у кожен йобаний раз піхати е, хіміка з його сирниками з вагіни. Я пам'ятаю, він приходив на шоу чи то на серйозна розмова. Знаєте, людина працювала в школі, в людини купа досвіду. Він може розповісти дуже багато цікавого про науку, про хімію, показати щось цікаве. Його блог, як я бачила в інстаграмі, в принципі, тим і займається, що він показує, розказує якісь цікаві речі. Але завжди, коли він з'являється в якихось шоу, це ж завжди сирники, блядь, з вагіни порноакторки Джозефіни Джексон. От прямо ось так, от у нього завжди на лобі написано одне й те саме.
Всі ви будете проходити іспити на цінності та принципи. Моя мета – показати, що блогер – це не просто вийти в сторіс, що блогер – це важка праця. Блогер – це про покликання, про місію та відповідальність. Я тут для того, щоб показати закулісся блогінгу та навчити знімати якісний контент.
Знаєте, чути це від неї, в якій в інстаграмі вона рекламує казино. Ну, вибачте, звісно, але це вже піздець. Чути від людини про відповідальність, яка, по-перше, розмовляє російською у себе в блозі, у себе в житті, вона називає це свободою, і от вона буде розповідати про відповідальність.
І сказати, що фільтри – це зло, а бабки треба заробляти чесно.
Бабки треба заробляти чесно, тому я рекламую казино.
Блогер несе соціальну відповідальність, то я дуже прошу наших глядачів, щоб ви долучилися до нашого збору для дитячого хоспису Харкова, бо кожного дня вони під обстрілами. Посилання буде в шапці профілю. Дякую вам.
Будь-який збір, який ви бачите, якщо він перевірений, будь ласка, донатьте, звісно, це дуже важливо. Повертаємось до відповідальності корячки. Окрім того, що вона рекламує казино, вона розмовляє російською, вона пропагує російську мову. У неї в шоу на протязі всіх серій вона рекламує тупо інфоциган. Причому, подивіться на цю рекламу.
Академія відеобренд маркетинг. Навчання номер один в Україні зі створення відеоконтенту, прогріву та продажу в Інстаграм. Після навчання ти зможеш здобути нову професію та заробляти сотні тисяч доларів. Пиши кодове слово "стратегія" в директ і забирай доступ до побудови своєї власної стратегії.
Як ви думаєте, це реально експерти, які реально вам допоможуть заробляти? Відповідальність? Це наше все. Ну і перше завдання в них – це самопрезентація за одну хвилину, я так розумію.
Приготував сирники на основі закваски із вагіни Джозефіни Джексон.
В проект, ты хочешь вообще, чтобы я тебя продюсировала, или вообще какая твоя цель?
Так як у мене дуже багато талантів, я талановита людина, і мені хочеться реалізовувати свої проекти, для цього потрібні соціальні зв'язки, підписники, гроші. І саме тому я в цьому проекті.
Смотри, так ты сюда пришла соревноваться с ребятами или знакомиться? А, ага, понятно.
Знайомитися, по-перше.
Единственное, что меня расстраивает, то, что ты пришла в этот проект, и ты не хочешь моего продюсирования как такового.
От одна з учасниць, вона сказала, що вона хоче стати блогером для того, щоб у неї були зв'язки і гроші.
для того, щоб вона просувала своє мистецтво. І Корячка сказала, що їй не сподобалось це, тому що вона не сказала, що саме хоче, щоб Корячка була її продюсером. Да, в нас головний приз – це продюсування Корячки. Я не бачу нічого поганого в такій цілі. Якби блогерство допомагає тобі і заробляти, і популяризувати себе як бренд, або, знову ж таки, там, музику, своє якусь творчість.
Ні, ні, ні.
Ничего интересного, никак не развивается.
Це образ, це образ, це цікаво, просто залежно, яка мета.
Образ. Мгм. Да.
Масштабувати і зробити більше блог. А тут опа, так, а тут ура.
Опа, хорошо, ура. Погнали дальше.
Вам подобається ваш образ? Ви хочете його змінювати, трансформувати? Ні? Залишаємося в цьому образі, да?
Не, ага.
Цей образ.
От що хочу ще сказати щодо Антоніни. Всі ми знаємо її образ, вона загалом в цьому образі усюди. І на протязі всього шоу їй будуть казати змінюватись. Її попросять заговорити, її попросять зняти перуку, її попросять розказати, що там в неї на душі. І скажіть мені, якщо я не права, але мені здається, що абсолютно всі ці розмови були зроблені тільки для хайпу. Її попросили вийти з цього образу, але навіщо? Я не розумію. Е, і загалом на протязі всього цього шоу е, вони витягували просто з учасників їх сльозові історії, їх драму, для того, щоб це класно нарізати і вставити у початок і кінець. І я прекрасно розумію, що так і працюють загалом шоу. Але проблема в тому, що в цьому шоу, якщо, наприклад, в моделях по-українськи там є завжди елемент шоу, елемент сценарію, але там є модельні е, випробовування. Людей набирають без досвіду, знову ж таки. Але ось тут це просто якась клоунада, вибачте мене.
Напиши мне, пожалуйста, предложение, зачем тебе проект Ху із блогер? Знайти свою любовь! Вау!
Як ви думаєте, вона знайде своє кохання, чи це знову ж таки колись загадається в цьому шоу? Та ні, всім похуй! Що другий випуск у нас починається, по-перше, з російської мови.
Смотреть блоги.
Блоги смотреть?
Да, у нас бар правды.
Ну, і загалом, я думаю, мені не треба знову казати про те, що російської мови в цьому шоу більше, ніж української, саме від ведучої, да? Від людини, яка є лицем цього проєкту, як вона каже, вперше в Україні, блогерське шоу, вся правда, д-д-д-д, і все оце інше. І ще загалом у мене найбільша претензія до другого випуску – це те, що це тупо пропаганда алкоголю. Тому що, якби це не конкурс, я навіть не знаю, що це, як це назвати. Учасникам наливають коктейлі, які, на думку, я так розумію, корячки, чи, скоріш за все, ні, а когось там ще, їм підходять на той момент, які вони є зараз. І вони мають розповісти, якби, цю історію, яка стосується тої теми, на яку був коктейль. Коротше, забийте взагалі хуй.
Мне хочется быть с вами откровенной, что я очень боюсь. Так же, как и вы. Боюсь всего. Я слабая, я боязливая очень сильно.
Але при цьому в іншому фрагменті вона каже, що вона така сильна, що їй на всіх похуй.
Э, друге, что скажут люди? Э, по... Смотри, раз, иди ты на два, сходи-ка на три, иди на ходи, все.
Ти в якихось моментах, коли це тобі потрібно, ти слабка для того, щоб підтримати учасників, а в інші моменти також для того, щоб підтримати учасників, ти вже така сильна, незалежна і тобі на все начхати.
Ен, смотри, мне очень хочется мужественности тебе добавить, поэтому у тебя коктейль назван как раз в честь того самого Гарибальди, который, ух, там, знаешь, такой вот прям мужественный был чувак.
Що таке бути більш мужнім, що таке бути більш жіночною. Я дивлюсь на Єна, і для мене він достатньо мужній.
И что ж, встретимся на блогерском ковре, и кто-то из вас уже покинет наш проект.
Ні один, ні один учасник не сказав, що алкоголь шкодить вашому здоров'ю. Ні один просто напис про це навіть. Це протизаконно.
Потому что тебе нужно немножко также притормозить. Ты прям слишком ударился в науку. Мне бы очень хотелось видеть в твоем блоге больше тебя. Это будет очень интересно людям, поверь.
Ну, вона рекомендує хіміку, чуваку, в якого контент вистроєн про повністю просто на хімії, на науці, на якихось оцих от мікроскопах, хуїскопах. Вона йому каже, мені хотілося б бачити в блозі більше тебе. Та нахуя?
Лима, ты сегодня.
В бане.
З цими вашими шоу так наговорилася, що вже з'їла всю помаду. В третьому випуску у нас нарешті буде нормальне, правильне випробовування для людей, які хочуть стати блогерами. Це завдання заключається в тому, що їм потрібно прорекламувати матрас, і в них є якесь конкретне завдання, як саме вони це мають зробити. Це завдання по рекламі, воно, звісно, реально хороше, але е, Ямайка, да, учасниця, вона психанула, тому що вона не знає, що таке А С М Р. Як на мене, було б непогано, якби їм пояснили якісь ці штуки, тому що людей хочуть зробити блогерами. Що для цього робить корячка? Вона їх просто закидує ось так от в завдання, без якоїсь бази, без нічого. Да, вони дали їй можливість, щоб вона загуглила це, але можна було реально просто пояснити, для того, щоб учасникам було вже легше, тому що їм потрібно витрачати свій е, час, який вони мають витрачати на, на цю рекламу загалом, вони мають витрачати ще на те, що це таке. Знову ж таки, завдання для цього шоу адекватне, нормальне, але зроблено воно через жопу. Що ж, ми йдемо до четвертого випуску.
І це той самий випуск, з якого завірусилася якби Антоніна зі своїми словами про український язик.
Э, Буду говорить.
Я скажу так. Завжди легко зробити себе якоюсь дурепою, легко сказати, що ось я така недолуга, в мене там немає диплому, я там все життя розмовляла російською мовою, я боялася робити інший контент, бо мене зацькують за мой язик. Ну, вибачте мене, але в Україні вже давно війна. Коли ти стаєш медійною людиною, то, звісно, ти маєш нести відповідальність за те, що і як ти робиш. Ці тейки дуже часто проговорюються в цьому шоу, що блогер – це про відповідальність, це про чесність. Напевно, цього всього не було, якби корячка не захотіла витягти з Антоніни інформацію заради переглядів, заради хайпу. Я не кажу, що Антоніна нам там брехала про своє минуле, про те, що вона була там алкоголічкою, це все, це сумно насправді. Але цим не потрібно перекривати те, що ти не розумієш український язик. Скільки вона вже має блог? Ну, я, якщо чесно, просто за нею не слідкую, я не знаю. Але ну, це не про відповідальність, це про похуїзм. Або вона дуже нерозумна, або їй реально просто похуй на свою репутацію, яку вона заробляла дуже такий достатній час. І що сказала наша корячка, яка за <laughs> відповідальність, так, за те, що треба як блогер нести правильні речі у маси, вона сказала: ми тут всі толерантні, можеш говорити, як тобі удобно.
Не вздумай говорить, не вздумай так, не это вот.
Вот представьте, как общество затравило. Вы представляете, вот как это? Это просто.
А из
Наступне випробовування, яке в них було, це зробити якусь хуйню перед іншими людьми. В чому суть? Учасник має заробити собі лайки, і він має робити якісь конкретні речі для того, щоб їх заробити. І знову ж таки, як це відноситься до блогерського життя, запитаєте ви? А я вам скажу, після того, як учасники зробили увесь цей треш, заїбали якусь жіночку, налякали якихось дітей накачаною дупою цього фітоблогера, Ямайка взагалі побрилася на лисо. Хімік каже, що він не хоче заради лайків робити якусь фігню.
Я хочу оголосити е, переможця, да, цього конкурсу. А переможець той, хто програв. Це ти, Гліб. Тому що ти не пішов на поводу в нас і заради лайків та хайпу.
І в цьому є сенс. Але, я вам нагадаю, чувак пройшовся голяка, Ямайка побрилася на лисо. Їй то окей, але, можливо, комусь іншому це було б не окей, тому що, ну, вибачте, поголитися на лисо не кожен чоловік може. Коротше, в цьому випуску з проєкту йде хімік і залишається куниця. А хімік іде під таким предлогом, типу, я не знаю, навіщо тобі цей проєкт. І дійсно, навіщо? В нього мільйон підписників в Тіктоці, купа переглядів в Інстаграмі. Ну, реально, нахіра йому цей проєкт? Суть та була в тому, що він переміг. Тобто вона сказала, ти переміг в цьому випробуванні, тому що ти заради лайків не пішов би на всякий треш. Тому ти ідеш нахуй з цього шоу. Нахіра він сюди прийшов? Нахіра ти його запросила? Зате вона залишила куницю, яка, вибачте, зіпсувала по ходу день якійсь жіночці. Можливо, ця жіночка, якась психі... психічно нестабільна, прийшла потім з цим поганим настроєм і відлупасила свою дитину, розумієте? І куниця залишається в цьому шоу. Тобто людина, яка буквально зробила все погано, яка зіпсувала іншій людині настрій, заради лайків пішла на такий треш, вона залишається. А людина, яка перемогла, вона йде. О! О! Що ж, ідемо до п'ятого випуску.
А зараз ми дізнаємося всі таємниці наших блогерів.
Таємниці кого? Якщо блогером ще ніхто не став, ще нема переможця. Таємниці кого?
Антониночка, любимая моя, ты готова рассказать свою историю? У тебя были родители? Родителей не было.
Антоніна, в тебе... Ти готова розповісти свою історію? Так, я готова. У тебе були родичі? Сценарію тут точно немає. І зараз буде моя улюблена частина.
Каждая детская душа выбирает родителей и заключает контракт с ними на то, как они должны себя вести. Избивал. Я закрывала собой маму, чтобы он ее не бил. И я сама, моя душа выбрала этот путь. И вы такие же, как и я, и именно поэтому ваша душа выбрала, выбрала такой сложный путь. И мне, представьте, потом подарила судьба моего мужа, который меня окрылил. И именно так все и произошло. Вы можете выбрать и легче путь. Но сейчас это так. Вы все выдержите, вы все пройдете, и вы станете сильными.
Ви взагалі розумієте, що, що вона каже і як... І, блядь. У мене просто немає слів. Кожна душа сама обирає собі свою долю. Дитина, яка росла, наприклад, в сім'ї алкоголіків, на якихось наркоманів, дитина, яку били, яку гвалтували. Тобто вона, ви, ви реально кажете, що вона сама вибрала собі цю долю. Це, це залишилось в шоу, це ніхто не вирізав. Вона сказала це прямо дивлячись в камеру. Жертва ніколи не винна. Слова корячки буквально кажуть про те, що жертва сама обирає свій шлях жертви.
У мене було два зґвалтування в дитинстві.
Какие они мрази, Ен, блядь, какие они мрази.
Ну, що ти ревеш? Ну він же сам обрав цей шлях. Блін, ну можна було і постаратися і обрати шлях полегше в цілому. Знову ж таки, це все дуже весело. Ні. <laughs> Як це відноситься до шоу про блогерів? Знову. Коли, блін, будуть якісь випробовування про блогерів то про їх шлях до блогерства, до твого продюсування. Там вже, блін, сонце іде, розумієте? До речі, <laughs> щоб ви розуміли, в цьому шоу, в якому нам кажуть, да, вибачте, я вас потрогаю трошки. <laughs> Коротше, в цьому шоу, в якому якби нам, ну, нам мають показати блогерський шлях, нас мають навчити, як стати блогером, і учасників е, так само. Ні одного разу нам не показали і не сказали, як, наприклад, яка техніка повинна у тебе бути, яке світло в тебе має бути, для чого потрібен телефон, для чого потрібна камера, яку краще обрати камеру, який має бути мікрофон, для яких саме цілей е, тобі потрібна якась конкретна техніка. Нічого. Хоча, блін, вона могла прорекламувати якийсь магазин техніки, в якому це все можна купити. Корячка, как бы хваточку потеряла. Кажіть, що це тупо. Ну це ж реально тупо. Ми будемо постійно казати про якісь травми цих людей, ми будемо мусолити, блядь. Але розповісти про те, що реально важливо, про якісь технічні штуки, ні, нам, нам це взагалі потрібно. Шостий випуск. Так, що в нас в цьому випуску із цікавого? Вони мають записати рекламу, при тому, що там Антоніни там змія на ній буде, Єгор там має засунути руку в цих, господи, в опаришей, Єн буде їсти цих тарганів, яких вже завдяки Кацуріну поїв, напевно, весь Київ. Коротше, таке випробовування. Угу. Як це відноситься до блогерства? А, ну, блогер має пропрацювати свої страхи. Наприклад, наприклад, якби я була учасницею цього шоу, і я виходжу, і мені такі, на тобі змію, ти маєш зі змією зняти рекламу. Я змій не боюся. Я їх люблю. Мені подобаються змії. Я б зробила це дуже легко. Ну, типу, як би це пропрацювало мій страх, якщо я не боюся змій?
Ну що, як тобі взагалі завдання, яке я підготувала? Треш. Треш? Да. Чому? Тому що я вважаю, що це не потрібно нам.
Як це не потрібно вам?
Тому що є е, страхи, а є небезпека. І це, е, що сьогодні ми робимо, це є небезпекою для людей.
Та якщо ти будеш постійно відмовлятися від е, таких колаборацій, ти розумієш, що ти ніколи не будеш мати рекламу та будеш тільки свої таночки рекламувати. Розумієш? Якщо ти хочеш бути мільярдером, та о, тому треба десь переходити через свої страхи, трансформуватись.
Сука, ты меня уже заебала, блядь.
Ну, тобі бридко, чесно.
Да нет, нормально.
А, моя рибонька сладенька. Тобто ти не такий в нас білорученька, так?
Зараз просто треба ознайомити задання.
Як, як здається. Не- Ну, дивись.
В смысле?
Опариші, ти в нас гламур, та? Ти хочеш вийти з свого образу гламуру, ти зможеш це зробити, так? В руку взяти і ці опариші знімати.
Ну, можу, да.
Ду, супер, давай.
Якби ти краще слідкувала за тими людьми, яких ти запрошуєш в своє шоу, да, взяла б кращий анамнез, <laughs> я не знаю, як це, наче правильно, да? То ти б, напевно, знала, що, ну, Єгор не пусі, він не вважає себе гламурною цацею, він ніколи про це ніде не казав, він навпаки казав, що він простий, звичайний хлопець, і це читається як по його блогу, так і при якихось зустрічах з ним, тому що я була у нього на дні народження, я з ним трошки спілкувалася, і в цілому його реакція абсолютно каже про все, що він сам охуїв з того, що що я, е, е, я гламур, що, блядь, взагалі нахуй. Ну, як ви вже зрозуміли, знову ж таки, ніякого відношення до становлення блогером це випробування немає. Ідемо далі. Значить, у нас тут є запрошувані гості, це, значить, Машуковський, Відьма, наче її прізвище Тиха, Козловський і якийсь Денчик. Якийсь Денчик. Ну і ще, що вам треба знати, це людина, яка під час війни пускала салюти заради відео в Інстаграм.
Просто поясни мені, будь ласка, як жінки військового, що за херня? Ну, в країні таке трапилось, а ти взриваєш фейерверки.
Она, она права, да. Я поэтому это инфоповод удалил на.
Експерти! Вау! В цьому тут прям чогось цікавого не було. Єдине, що ці експерти, вони просто оцінювали так само цих блогерів по тому, що вони їх не знають. Просто зрозумійте суть цього випробовування. Нашим е, блогерам потрібно взяти за основу якусь персону і, типу, зняти на неї інфопривід. Ну, тобто, або щось якесь брудне, або сказати якусь неправду. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І що тут цікаве, експерти, вони сидять і дивляться на це все. Вони абсолютно так само не знають цих людей, вони знають, яке в них випробовування, що їм буквально потрібно це зробити, і вони сидять і поливають брудом цих людей.
Ну, тобто тут відбувається взаємне поливання брудом, але чомусь е, на експертів поливання брудом не можна робити, тому що не можна просто так взяти і обізвати людину заради переглядів. А от експертам можна просто так взяти і обізвати людину по тому, як вона виконує буквально те, що їй сказали виконати.
По внешнему виду мне его знать не особо бы хотелось. Мне он уже, ну, типа...
Не хочу його захищати, але він має право виглядати так, як він хоче.
Я согласен, но мне он сам по себе неприятный.
Звездочку словил.
А бисексуал это что?
Это когда мальчики и девочки.
О, господи.
Господи, а ты ге- гетеросексуал?
Это, ко- это что такое?
Как ты относишься к гетеросексуалам?
Не тро... Не, нет, Олежа, не...
Как ты относишься к гетеросексуалам?
Я не знаю, что это.
А ви знаєте, що у цій відьми є щось, що більше навіть, чим в мене. І коли вона наклонилась на одній вечірці, я побачив великий бугорок.
Типа у меня писюн, типа,
Да, да.
Опа!
Ну, або це сценарій, або це реально якийсь ідіотизм. Вони накинулись на цього Єгора, що він зазвіздівся, що у нього якийсь дивний погляд, на що він так одягається. Ви мене, звісно, вибачте, але ви взагалі бачили цю тиху? Мені здається, що якийсь екстравагантний одяг, ну, це реально якийсь образ. А коли у тебе, вибачте, то це якось більше кричить про щось. Ямайка, до речі, респект. Вона реально сказала про ці салюти цього Денчика, вона його засудила. Він вийшов такий: ой-ой-ой, мені соромно, подарив їй айфон, якщо я не помиляюсь. Для мене він кращою людиною не став, вибачте. Щоб ви розуміли, в нас є восьма серія, яка називається «Фінал». Тут залишилось три учасники, і один з них має перемогти. Що ж, давайте дивитись, що з цього вийшло. Що з цього реально мені сподобалось, саме з цього випуску. Їхні ролики, можна сказати, випускні, вони реально хороші, вони підіймають правильні теми. Що мені в цьому випуску не сподобалось, я вам зараз покажу.
Для мене ви вже всі троє переможці. Але, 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 в нас є наші любі підписники. Ви вболівали цей сезон за цих людей. Та тепер доля наших блогерів у ваших руках. Від сьогодні в нас є тиждень на голосування. За кого <clears throat> ви віддасте свій голос? Хто, на вашу думку, буде найкращим блогером країни?
Тобто наша авторитетна корячка, вона крута, вона наставниця, просто спихує відповідальність на вас. Не вона зробить вибір. Ви маєте зробити вибір. І коли до неї будуть якісь претензії, типу, а чого перемогла куниця, яка в цьому шоу показала найгірші результати? Ну тому що це ж ви проголосували за неї, мої любі. Це все ваша провина, що вона виграла, розумієте? Я думаю, це не так важливо, хто стане блогером тут, так, в цьому шоу Ху іс блогер, тому що тут всі блогери і так. Тому ситуація Ось така. Ось якісь такі думки в мене щодо цього шоу. Я думаю, ви зрозуміли мене. Свою думку пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду все читати, відповідати. Мені реально цікаво. Скажіть, чи сподобалось вам взагалі це шоу, чи дивились ви його, чи плануєте дивитись. Пишіть, пишіть, пишіть. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що скоро тут буде багато контенту, тому підписуйтесь, будь ласка. До скорих зустрічей. Па-па!